Друга книга Царів або четверта книга Царств, розділ 17. У 12-му році юдейського царя Ахаза на царський престол Ізраїлю зійшов Осія, син Ели. Він владарював у Самарії 9 років. Він також творив зло перед Господом, хоч і не так, як ізраїльські царі, котрі були до нього. Проти нього виступив асирійський цар Салманасар, який зробив Осію своїм підданим, що платив йому данину. Коли ж асирійський цар викрив змову Осії, який таємно направив послів до єгипетського царя Со і перестав платити асирійському цареві щорічну данину, то асирійський цар схопив його і, закувавши в кайдани, вкинув у в'язницю. Після цього асирійський цар поневолив усю країну, дійшов до Самарії і тримав її в облозі 3 роки. Отже, в 9-му році царювання Осії асирійський цар захопив Самарію і переселив ізраїльтян в Асирію, поселивши їх у місцевості Халак, що над рікою Хавор, а також у місті Гозан та в інших мідійських містечках. А все це сталося тому, що ізраїльтяни згрішили проти Господа свого Бога, котрий їх вивів із єгипетського краю, з-під влади фараона, царя Єгипту, і поклонялись іншим богам. Вони почали жити за звичаями народів, яких Господь колись прогнав з-перед ізраїльського народу, а також за постановами ізраїльських царів, яких самі обирали. Ізраїльтяни діяли підступно, всупереч волі Господа свого Бога, будуючи для себе капища на узвищах усіх своїх міст, від сторожової вежі аж до укріпленого міста твердині. Вони ставили собі стовпи та священні кам'яні статуї Астарти на кожному підвищенні та під кожним розлогим деревом. Там, в усіх тих капищах, вони кадили ладаном, як і народи, яких Господь прогнав сперед них, чинили злочини, викликаючи тим Господній гнів. Вони служили ідолам, про яких Господь їм говорив, що не слід цього робити. І хоч Господь застерігав Ізраїль та нащадків Юди через усіх своїх пророків і численних провидців, закликаючи: «Наверніться зі своїх лихих доріг і дотримуйтеся моїх заповідей, моїх постанов, відповідно до всього закону, який я дав вашим батькам і який я переказував вам через посланих мною слуг пророків». Але ж вони не слухали, а стали такими ж твердоголовими, як були впертими їхні батьки. Вони не довіряли Господу своєму Богові. Вони цілковито знехтували його постановами та його заповітом, який він уклав з їхніми батьками, так само, як і його застереженнями, які він їм давав. Вони пішли за марнотою, так що самі перетворились на марноту, як і ті народи, які довкола них, і щодо яких Господь їм заповів, аби не наслідували їх.
Вони відкинули всі заповіді Господа свого Бога і зробили собі два литих тельця, влаштували собі священні гаї Ашери і поклонялися всьому небесному воїнству та служили Ваалові. Вони проводили через вогонь своїх синів і своїх дочок, займалися ворожінням і чаклунством, цілковито запродалися, аби чинити те, що не до вподоби Господу, викликаючи тим його гнів. Величезне було обурення Господа на Ізраїль, і він відкинув їх від себе так, що не залишилось нікого, а лише єдине Юдине плем'я. Проте і юдеї не дотримувались заповідей Господа свого Бога, а почали наслідувати звичаї Ізраїлю, які ті впроваджували. Тому Господь відкинув взагалі усіх нащадків Ізраїля. Він упокорював їх, віддаючи їх у руки тих, котрі їх грабували, а згодом відкинув від себе усіх цілковито. Адже коли Ізраїль відірвався від Давидового роду, вони обрали собі царем Неватового сина Єровоама, а Єровоам відтягнув Ізраїль від Господа та впровадив його у великий гріх. Ізраїльтяни неухильно ходили у всіх гріхах Єровоама, які той чинив, аж доки Господь зовсім не відкинув Ізраїль від себе, як він попереджав через усіх своїх слуг пророків. Отже, Ізраїль був виселений зі своєї землі до Асирії і перебуває там аж до сьогодні. А в залишені ізраїльтянами міста Самарії асирійський цар привів людей з Вавилона, з Кути, з Ави, з Хамата і Севарваїма, поселивши їх у самарійських містах. Вони заволоділи Самарією і замешкали в її містах. Так сталося, що коли вони там осіли, то не боялись і не вшановували Господа, тому Господь посилав на них левів, і вони шматували їх. Тож асирійському цареві повідомили, говорячи: люди, яких ти поневолив, поселивши їх у самарійських містах, не знають, як вшановувати Бога того краю, тому він наслав на них левів, які їх убивають, оскільки вони не знають законів Бога того краю. Тоді асирійський цар видав наказ, звелівши: відішліть туди одного зі священників, яких ви виселили звідти. Нехай він повернеться і поселиться там, щоб навчати їх, як слід вшановувати Бога того краю. Отже, один зі священників, якого виселили з Самарії, повернувся і замешкав у Бетелі, навчаючи їх, як боятися і вшановувати Господа. Проте кожен з тих народів робив собі і власних богів та ставив їх у капищах на узвищах, які набудували колишні самарійці, кожен народ у тих містах, у яких вони замешкали. Так переселенці з Вавилона зробили собі Сукот-Бенота, люди Кути створили Нергала, приходці з Хамата зробили Ашіму, авійці створили собі Нівхаза і Тартака.
А сефарваїмці взагалі спалювали своїх дітей для Адремелеха та Анамелеха, богів Сефарваїма. Притому вони нібито мали страх і вшановували Господа, призначаючи з-поміж себе священників на узвищах, які звершували для них у капищах на тих узвищах певні обряди. Вшановуючи поверхнево Господа, вони разом з тим служили і своїм богам за звичаями тих народів, звідки були примусово виселені. Самаряни і досі діють за своїми давніми звичаями. Насправді ж вони не бояться і не шанують Господа, не дослухаються до його правил, не виконують його постанов і не дотримуються його закону та заповідей, які Господь заповів нащадкам Якова, котрого він назвав Ізраїлем. Адже Господь уклав з ними заповіт, звелівши їм, говорячи: не вшановуйте інших богів, ви не повинні їм поклонятись, не служіть їм і не приносьте їм жертв, але тільки Господу, який потужною силою і простягнутою рукою вивів вас із єгипетського краю. Його одного бійтеся і вшановуйте, йому поклоняйтесь і йому приносьте жертви, непорушно і повсякденно дотримуйтесь його постанов і наказів, закону і заповідей, які він вам написав, а інших богів взагалі не бійтесь і не поклоняйтесь їм. Тож не забувайте заповіту, який я уклав з вами, і інших богів не вшановуйте. Поклоняйтесь лише Господу вашому Богові, і Він вас врятує з рук усіх ваших ворогів. Але вони не послухались, а діяли за своїми колишніми звичаями. Отже, ті народи ніби боялися і вшановували Господа, але служили своїм різьбленим ідолам. Так само їхні діти та їхні онуки чинять за прикладом своїх батьків аж до сьогодні.